Я знав хлопця, який запам'ятовував все, що коли-небудь читав, але це не наймоторошніше. Наймоторошніше було те, що він цього не розповідав. Йому не подобалося про це говорити, бо це перетворювалося для людей на гру, яке п'яте слово другого абзацу на 93-й сторінці цієї книги. Тому новим знайомим він просто не казав, справедливо, аж поки вони його не дратували. І тоді це перетворювалося на справжню судову драму. 16 січня 2007 року ти сказав, що Джон і Джейн фліртували в кав'ярні. Цитую: "О боже, Джон знову зраджує Мері з Джейн". Переглядаєш старі повідомлення, і точно, саме так і написано. Загалом чувак був дуже розумний, але втомлений від життя і депресивний. Ми втратили зв'язок, тому не знаю, чим він зараз займається. Багато людей із дуже хорошою пам'яттю впадають у депресію. Є вагома причина, чому ми забуваємо речі. Був епізод у серіалі "Доктор Хаус", де показували жінку з фотографічною пам'яттю. Вона була нещасною і почувалася чужою для своєї родини, бо її пам'ять не дозволяла їй забути чи відпустити дрібні образи та болючі моменти за десятиліття, які більшість людей просто забуває, а вона не могла.